Надзвичайно чутливі телескопи дають змогу астрономам зазирнути в далеке минуле. І ось так це виглядає – погляд у минуле. Він показує усесвіт таким, яким він був майже чотириста тисяч років після його народження, задовго до перших зірок та формування галактик. Як саме виник наш усесвіт і що сталося відразу після цього, неможливо досліджувати звичайним телескопом. Одразу після Великого вибуху сформувались гравітаційні хвилі, які й досі коливаються у просторі. Таким чином, гравітаційні хвилі можуть відкрити вікно для дослідників. Альберт Ейнштейн понад століття тому описав ці хвилі у своїй загальній теорії відносності. Вони виникають, наприклад, коли зливаються чорні діри або вибухають зірки. Це можна порівняти з хвилями на поверхні води, коли на неї щось падає. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого року у космос запустили супутник LISA Pathfinder випробувати у малих масштабах можливість виявляти ці гравітаційні хвилі. LISA робить це завдяки принципу лазерного інтерферометра. Зонд містить два однакових кубика із золота і платини, ізольованих від будь-якого впливу. Вони мають бути в абсолютній невагомості, їх позицію мають враховувати за допомогою лазерів. І зробити це неймовірно точно. Вдалося! LISA Pathfinder досяг успіху. Усунули найбільшу перешкоду для гравітаційно-хвильового детектора у космосі. Тепер у дві тисячі тридцять четвертому році має розпочатись масштабне дослідження, участь у якому візьмуть три супутники. Вони обмінюватимуться лазерними променями у гігантському трикутнику, кожна зі сторін якого сягатиме двох з половиною мільйонів кілометрів. Таким чином, відстань від одного апарата до іншого вираховуватиметься з точністю до мільярдної частки міліметра. Завдяки такому надчутливому детектору дослідники зможуть побачити гравітаційні хвилі, що їх генерують чорні дірки у Всесвіті, щоб нарешті з'ясувати, як же вони впливають на розвиток галактики.